Щоб почати діяти результативно, людині потрібно поставити перед собою яку-небудь благородну мету, здатну надихнути, казав французький історик Жозеф Ренан. Гідне життя – це та ціль, заради якої варто навчитися оточувати себе тільки найкращим – від речей до почуттів. Наша програма стане вам у цьому помічником. Вітаю вас!
Сьогодні у нашій програмі ви побачите: ковбаска та сосиски для малечі. Чи можна їх давати дітям до трьох років і що у складі цих виробів має насторожити батьків?
Не допускается крахмал, манка, соя.
шістдесят на сорок. Як пропорція житнього та пшеничного борошна стала основою для народження хліба українського і чому у свій колектив вони допускають лише особливі дріжджі?
Это те дрожжи, которые не продаются. Это совершенно другой вид дрожжей.
Східні нотки в українській кухні. Чи всі прянощі з радістю сприйматиме наш організм? І як знайти спільну мову з малознайомими спеціями?
Нужно, конечно, нюхать саму специю, понимать, нравится ли этот запах. А потом нужно уже пробовать в блюдах.
Естетика для нігтів, від якого лаку не пожовтіють нігті та в чому переваги нових манікюрних розробок.
Он выглядит под натуральный, не портит ногтевую пластину, и можно с ним ходить три-четыре недели.
Елемент інтер'єру та засіб для релаксу. З чого почати облаштовувати акваріум і які прилади гарантуватимуть рибкам комфорт навіть за вашої відсутності.
Она кормит автоматически рыб один или два раза в день, как вы зададите уже, и нужную дозу кормления.
Призначена для харчування дітей дошкільного чи шкільного віку. Такий напис має бути обов'язковим на маркуванні ковбаси під назвою «Дитяча», кажуть фахівці. Якщо його немає, значить виробники зробили її для масового споживання, тобто без дотримання більш жорстких державних вимог до складу продукту. З якої сировини може бути зроблена ковбаса для малечі і які добавки вона не допускає? Рубрика «Найкраще до столу».
Незвичне ковбасне сімейство у веселих яскравих шатах-упаковках оселилося на полицях наших магазинів. Дитяча ковбаса у парі з сосисками манять до себе не лише малечу, а й примхливих дорослих, переконуючи, їхня рецептура добірна і розрахована для особливого дієтичного харчування. Тож, чи справді це так? Поцікавимося у найжорсткіших харчових критиків – мам.
Сами, конечно, едим, а детям, ну вот, я не даю.
Мы не доверяем такому продукту.
Стараємося дорожче купити, щоб якісно було. Але я думаю, я не думаю, що там вона натуральна.
Детскую колбасу мы любим и едим.
Я люблю колбасу. Я кушаю по чуть-чуть, и я так думаю, что не будет страшно.
Як бачимо, погляди дещо розійшлися, тож спробуємо розібратися у такому товарі детальніше і перш за все визначити його потенційного споживача. Експерти зауважують, ковбаса, хоч і дитяча, ні в якому разі не повинна бути основою раціону малечі, а лише закускою. І годувати нею дітей варто не частіше одного-двох разів на тиждень.
Ковбасою можна вже давати дітям з трьох років шкільно, дошкільного виховання і шкільного виховання. Їхній шлунок вже налаштований на те, щоб переварювати більше компонентну їжу.
Дитяча ковбаса та сосиски аналогічної лінійки виробляють винятково за Д С Т У чотири чотири три шість від дві тисячі п'ятого року. Це має бути обов'язково вказано на пакуванні. У стандарті чітко регламентовані навіть назви. Для дитячої ковбаси, виготовленої за Д С Т У, допустимі лише дві – ковбаса дитяча та дитяча вершкова. Своє іменне право є і у сосисок.
Державним стандартом України заборонено присвоювати додаткові назви а, сосискам дитячим, тобто сосиски дитячі екстра, особливі або дитячі сосиски люкс не можуть вироблятися по державному стандарту України.
Свої поради споживачам дитячих ковбасних виробів дають і виробники. Першим у переліку складових продуктів виробу має бути той компонент, якого найбільше. У ковбасі дитячий це напівжирна свинина і лише вищих сортів.
Колбаса детская с вершками по составу состоит из говядины высший сорт тридцать пять процентов, пятьдесят пять процентов идет свинина полужирная, меланж и сливки двадцатипятипроцентные. Колбаса детская сливочная, это относится к колбасам высшего сорта. В высших сортах колбас не допускается крахмал, манка, соя.
А от у дитячих сосисках на першому місці має бути нежирна яловичина, тому вони апріорі темніші за ковбасу такої ж лінійки.
Також технологічно передбачено, що ця сосиска піддається копченню, для чого використовується спеціальна оболонка, яка пропускає пар та дим, який наноситься на поверхню сосиски. Ці сосиски набувають певного смаку і аромату копчення.
На відміну від дорослих, серед допустимих спецій у дитячій ковбасі та сосисках лише трохи солі, цукру, меленого мускатного горіха або кардамона і чорного меленого перцю. Категорично заборонено вносити до такого продукту різноманітні фосфати, посилювачі смаку тощо. Мінімум тут і нітриту натрію, який відповідає за апетитний рожевий колір.
Если в других колбасах находится где-то триста шестьдесят миллилитров двухпроцентного раствора нитрита натрия, то в этой колбасе находится сто пятьдесят миллилитров.
Одягати дитячу ковбасу можна винятково у натуральну оболонку, через яку її, як і сосиску, додатково підкопчують. Це і смак допомагає поліпшити, і від зайвих мікробів законсервувати. Допустимо вносити до дитячих ковбасних виробів вітаміни, найчастіше групи А, Б та П П, та мінеральні речовини на кшталт кальцію та заліза. Роблять це для того, аби підвищити харчову цінність продукту. Суворі вимоги і до органолептичних показників ковбасних смаколиків для малечі.
За зовнішнім виглядом це повинен бути батончик або сосисочка, або сама ковбаса. Оболонка повинна бути чиста, не пошкоджена, суха. На розрізі фарш повинен бути рожевого або світло-рожевого кольору.
Ковбаса дитяча та дитяча вершкова за Д С Т У коштує у магазинах від дев'яноста до ста сімдесяти гривень за кілограм. Сосиски відповідної лінійки від тридцяти шести до сорока п'яти гривень за чотиристаграмову упаковку. Термін зберігання такої продукції за температури від нуля до шести градусів не більше трьох діб. У вакуумному пакуванні до п'ятнадцяти діб.
двісті п'ятдесят найменувань хліба і хлібобулочних виробів випікає для киян столичний комбінат «Київхліб». Та найбільшою популярністю серед них користується житньо-пшеничний виріб під назвою «Український». Саме на цьому підприємстві і розробили його рецептуру ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Як український хліб нині з'являється на світ, бачили наші журналісти.
Вже понад двадцять років український хліб радує нас своїм незабутнім смаком та ароматом. Ми завітали на виробництво цього національного продукту, аби на власні очі побачити, як народжується один із символів нашої країни. Печеться український виключно на великих підприємствах. Експерти кажуть, уся річ в технології.
Делается он по классической технологии. Это закваска ржаная э, и э, тесто. Смесь э, муки двух видов. Это ржаная обдирная мука шестьдесят процентов и пшеничная второй сорт сорок процентов.
У цих великих металевих чанах вистоюється найголовніший компонент хліба – закваска.
Молочно-кислые закваски, они состоят из трех видов молочно-кислых э, бактерий и два вида э, специальные расы дрожжей. Это, это те дрожжи, которые не продаются, как мы привыкли видеть в магазинах, бруском прессованные. Это совершенно друга, другой вид дрожжей.
В кожному по шістсот кілограм закваски, каже Галина. Протягом чотирьох годин ця суміш настоюється і лише після цього за допомогою спеціальних дозаторів потрапляє до тістомісильної машини. А далі відбуваються дива – змішування усіх інгредієнтів.
Вот эта дозировочная станция, здесь дозируется закваска, про которую я вам рассказывала и которую вы видели на той площадке. Здесь дозируется хлебная мочка, здесь э, солевой раствор.
Здесь дозируется э, олия.
Через величезні дозатори до цієї суміші додається й борошно. Далі протягом дванадцяти хвилин відбувається заміс тіста, після чого основа нашого хліба відправляється нагору. Там, ближче до небес, знаходиться спеціальна ємність для бродіння.
После того, как тесто выбродится и достигнет определенной кислотности, э, оно попадает на разделку,
Ця величезна машина ділить тісто на рівні шматочки і формує майбутні буханки хліба. Після цього тістові заготовки потрапляють до таких симпатичних посудин і відправляються до спеціальної шафи.
где поддерживается определенный микроклимат, заданная влажность, температура, и на протяжении тридцати-сорока минут происходит как бы созревание тестовой заготовки.
Лише після того, як тісто відпочило, воно відправляється до духової шафи.
В цій печі при температурі двісті вісімдесят два градуси печуться понад дев'ятсот буханок нашого майбутнього українського хліба.
Якби ви знали, які тут вирують аромати! тридцять хвилин потрібно для того, щоб наш український хліб добре пропікся.
После выхода с печи хлеб э, у- укладальниками э, укладывается хлеб на вагонки, по пятнадцать штук на вагонку. После того он охлаждается в цеху или в экспедиции.
Але на цьому шлях українського не закінчується. Перед тим, як потрапити до вашого столу, технологи обирають одного рум'яного представника з партії і несуть його на перевірку, прямісінько до лабораторії. Там на нього вже чекає пані Людмила.
Відповідно вимог нормативної документації, якість хліба українського столичного перевіряється за, спочатку за органолептичними показниками, це визначається форма, колір шкоринки і пропеченість виробів. Також визначається вологість м'якушки готових виробів, визначається пористість і кислотність готових виробів.
Тільки після того, як наш новоспечений красень пройде фейс-контроль, партія його побратимів постає перед новим, але фінальним випробуванням – пакуванням.
Это машина-автомат, которая автоматически пакует украинский хлеб и также нарезает. Э, Идет загрузка хлеба, выгрузка с этой стороны.
Лише після цього український хліб потрапляє на полиці магазинів, а звідти і до наших домівок.
У другій частині програми ви побачите, чому зі східними прянощами головне не переборщити, як консистенція лаку впливає на його якість і вміння триматися, та чим облаштувати акваріум, щоб рибки почувалися комфортно.
Далі ми розкажемо про таке. Східні нотки в українській кухні. Чи всі прянощі з радістю сприйматиме наш організм? І як знайти спільну мову з малознайомими спеціями?
Нужно, конечно, нюхать саму специю, понимать, нравится ли этот запах. А потом нужно уже пробовать в блюдах.
Естетика для нігтів, від якого лаку не пожовтіють нігті та в чому переваги нових манікюрних розробок.
Он выглядит под натуральный, не портит ногтевую пластину, и можно с ним ходить три-четыре недели.
Елемент інтер'єру та засіб для релаксу. З чого почати облаштовувати акваріум і які прилади гарантуватимуть рибкам комфорт навіть за вашої відсутності.
Она кормит автоматически рыб один или два раза в день, как вы зададите уже, и нужную дозу кормления.
Перець і кориця. Вони стали першими спеціями, які у другому тисячолітті до нашої ери потрапили до Європи зі Сходу. Згодом їх асортимент розширився, однак коштували прянощі занадто дорого. Наприклад, пакетик із шафраном вважався розкішним подарунком. А чоловік, який підносив своїй дамі лавровий лист або імбир, здобував славу щедрого кавалера і пошану у суспільстві. Нині ж вибір спецій величезний. Детальніше про них наш лікнеп.
Одним з найцінніших товарів стародавнього світу були спеції. Часом вони коштували дорожче золота. До мегаполісів ароматні добавки потрапляли переважно з Близького Сходу. Сьогодні прянощі надходять до нас з різних куточків планети.
Например, травы, они из Индии, из Египта, часть из Индии. Из Индии много идет там фенугрек, перцы, ряд приправ, очень много специй из Китая, из Вьетнама, из Южной Америки, из островов, там, Индонезии. То есть, по сути, они со всего мира.
На відміну від жителів екзотичних країн, українці спеції використовують дуже акуратно. Наша землячка, співачка, композитор, автор пісень, а з недавніх пір ще й продюсер Юлія Войс нещодавно повернулася з туру з Китаю, де в проміжках між концертами знайомилась з екзотичними смаками.
Мы поняли, что это радикально другая культура, и нужно постоянно приходить, одергивать и говорить «булада», то есть не острая, потому что понятия в целом вообще не острого такого нет. То есть даже если ты попробуешь, попросишь себе сделать не острое, все равно будет очень острое.
Юлія зізнається, те, що спочатку було в новинку, потім стало мастхевом української кухні.
Перец чили после Китая, да, продолжительного проживания там, и вот распробовав всю эту кухню, я поняла, что чили это очень вкусно.
А все тому, що скуштувавши щось незвично пряне один раз, обов'язково захочеш спробувати це вдруге, стверджує наш експерт.
Специи – это неотъемлемая часть каждой кухни, вот, и они дают э, как бы особенность, придают блюду, И, и д- добавляет изюминку.
Євгеній – спеціаліст зі східної кухні. Він каже, найголовніше в його роботі – це гармонійне поєднання різних прянощів.
Если брать э, э, тайское направление, то у них много, очень много оттенков э, вкусов. Это э, первый вкус э, сладкий, э, второй это соленый, э, третий это кислый, э, четвертый это горький и острый пятый.
Ми пропонуємо вам запозичити досвід Сходу і поекспериментувати зі смаками. Допоможуть нам у цьому різноманітні види спецій.
Это семена, это перцы, это ягоды, это цветочные бутоны, допустим, или сами цветы, или лепестки, или рыльца. Э, Это могут быть и, ну, травы, само собой, это могут быть корни, э, кора деревьев.
Знайомство зі спеціями слід починати за певною схемою.
Вначале нужно, конечно, нюхать саму специю, понимать, нравится ли этот запах. А потом нужно уже пробовать в блюдах во время готовки, добавляя по чуть-чуть того-того и там ориентируясь, там, нравится то, что получается или нет.
На полицях магазинів ви можете знайти ароматні добавки у різних видах.
Есть, конечно, у нас и отдельные виды, есть и смеси. Как правило, чаще пользуются смесями для шашлыка, для мяса, для рыбы.
Наш експерт радить самостійно збирати подібні суміші.
По сути, каждая специя может э, комбинироваться с какой-то другой и давать такие удачные сочетания, которые могут на первый, на первый взгляд казаться непривычными. Например, корица, бадьян к мясу или тот же бадьян к морепродуктам.
Кожна спеція унікальна за своїм смаком і ароматом, але є і альтернативні варіанти.
Ну, допустим, перец черный можно заменить перцем зеленым, но это, в общем-то, один и тот же перец, просто собранный на разных этапах созревания.
А от що не можна замінити іншими інгредієнтами, то це трави, кажуть фахівці.
Никакую траву не заменишь какой-то другой травой, они все по-разному пахнут.
Якщо ж ви бажаєте чогось гостренького і незвичного, спробуйте використати імбир або ж перець чиллі. М'якіший смак надасть вам улюблена спеція нашої зірки.
Очень люблю паприку. Это безумно вкусно, тем более, когда ты готовишь картошку, просто почистить, нарезать, поставить в духовку, посы- просто посолить немножечко, можно даже сахара, потому что я люблю все такое сладко-соленое, по-китайски. Вот, и обязательно паприки.
Замість оцету в страви спробуйте додавати лаймовий сік. Він надасть їжі приємного аромату. Для пряності додавайте не тільки корицю, а й мускатний горіх, кардамон або ж бадьян. Привабливого кольору вашим стравам надасть шафран або куркума. Не бійтесь нових смаків і вражень.
двісті п'ятдесят тисяч доларів США коштує найдорожчий у світі лак для нігтів. Він не просто їх фарбує, а перетворює на ювелірні шедеври, кажуть його виробники. Випущений в єдиному екземплярі флакончик містить двісті шістдесят сім каратів чорних діамантів. Нині він виставлений на продаж у фірмовому магазині Лос-Анджелеса, однак бажаючих викласти за нього чверть мільйона доларів поки не знайшлося. Про лаки високої якості і доступної ціни – рубрика «Потрібні речі».
Вишуканий яскравий манікюр у тандемі з доглянутими оксамитовими ручками – найуспішніша візитівка будь-якої жінки. тисяча дев'ятсот тридцять другий. Саме тоді з'явився перший в історії лак – насичено червоний. З епохою розквіту Голлівуду в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році було винайдено безсмертну класику – французький манікюр, який став універсальним вирішенням проблеми підбору лаку під різні костюми актрис. Сьогодні, запевняють психологи, красивий манікюр – половина успіху всіх запланованих справ. А лак для нігтів став для сучасних модниць не лише найнеобхіднішим косметичним засобом, а й справжнім фетишем.
Я всегда с покрытыми ногтями. Я могу выйти куда-либо без макияжа абсолютно, но когда я с э, непокрытым цветным лаком для ногтей, я реально ощущаю себя э, уязвимой.
А от професії нашої героїні, певно, позаздрять чимало телеглядачок. Ліза Краснова – відомий столичний б'юті-блогер. Для тих, хто не в курсі, діяльність Лізи полягає в наступному. Дівчина користується косметикою, яку їй безкоштовно надають відомі бренди, а потім пише про неї відгук на власній інтернет-сторінці. Блог Лізи нараховує більше сорока тисяч відвідувань за місяць. До того ж, переконує блогерша, рекламою засобів не займається. Адже у конструктивних незалежних відгуках перш за все зацікавлені самі косметичні компанії.
Сейчас большинство средств приходит ко мне а, от брендов, потому что они хотят, чтобы я рассказала об их продукте.
Кількість відтінків своєї лакової колекції Ліза вже давно не пам'ятає. Користуватися ними усіма, зізнається, нереально. Так само, як і пройти повз новинку, не придбавши її. Не зупиняють нашу героїню і цінові діапазони. Якщо сподобався колір, ладна заплатити за пляшечку і тридцять, і триста гривень.
Я, например, не вчитываюсь в состав лака. Я чаще всего смотрю на то, как он ведет себя на ногтях.
На полицях косметичних магазинів чого тільки бажає лакова душа. Кожен виріб має термін придатності, у середньому це три роки. Також слід звертати увагу на країну виробника. Тут безперечний лідер С Ш А. Якщо колір перевірений і улюблений, вигідніше брати об'ємну пляшечку. Якісний продукт обов'язково рідкий, край упаковки чистий, закрутка міцно прилягає до флакона. Ці факти свідчать про те, що лак до вас ніхто не розкривав, тож і слугуватиме він довше.
На баночке с лаком э, написано тридцать шесть эм. Это говорит о том, что три года э, с момента вскрытия лак действителен и он может быть э, использован.
А тепер до насущного. Виробники класичних лаків обіцяють сліпучий блиск від кількох днів до тижня. Та насправді, скільки триматиметься те чи інше покриття, диктуватимуть особливості ваших нігтів та шкіри. Для найбільш вибагливих пропонують екзотичні новинки на кшталт лаків One Coat, що надають потрібного відтінку вже після першого нанесення. Лаки з ароматом полунички та шоколаду, покриття крекелюри, що тріскаючись, надають модного мармурового ефекту. Під час вибору кольору експерти радять орієнтуватися перш за все на відтінок шкіри. Узимку та восени доречніше виглядатимуть глибокі холодні кольори. Влітку та навесні сміливі неонові – жовтий, блакитний, зелений та рожевий.
Незмінна класика на всі часи – френч та червоний. Серед кольорової гами цього сезону модний так званий нюд – пастельні, природні, практично знебарвлені відтінки і мінімалізм.
Если раньше было модно рисовать цветы, э, налепить на каждый ноготь много стразиков, еще чего-то, то сейчас максимально все должно быть просто, однотонно и более естественно.
Та якщо вже хочеться чогось незвичайного, сміливо виділяйтеся іншим кольором або декором, два середні пальці на кожній руці. Такий манікюр не лише пасуватиме під більшу кількість суконь, а й за стародавнім китайським повір'ям відповідатиме за удачу та достаток. І, звісно, ми не могли не згадати про найпопулярнішу та найпрактичнішу манікюрну тенденцію останніх років – гель-лак, який обіцяє сяяти на ваших нігтях щонайменше кілька тижнів, незалежно від кількості вимитого посуду.
Самое удобное и в моде, в тренде сейчас это гель-лак. Во-первых, он выглядит под натуральный, не портит ногтевую пластину, и можно с ним ходить три-четыре недели.
Таке покриття, на відміну від нарощування, можна носити постійно, запевняють експерти. З єдиним але, якщо чітко дотримуватися технології нанесення і знімати лак лише за допомогою спеціального розчину.
При правильном нанесении, при правильном выполнении всей техники ноготь не портится, не повреждается, наоборот, даже а, с помощью гель-лака люди могут отрастить длину ногтя, сделать форму, которая им нужна, и ходить всегда с красивым маникюром и красивыми ручками.
І наостанок не забуваємо про найголовніше – джерело краси – наше здоров'я. Не зайво у час холоднечі приймати вітаміни та проходити спеціальні процедури, які живитимуть, зволожуватимуть та захищатимуть оксамит ваших ручок.
Чи можете ви собі уявити акваріум, в якому живуть чотири акули, кілька китів та ще сто двадцять тисяч вихідців із морських глибин? Проте саме такий розташований у центрі американського міста Атланта. Площа акваріума понад вісімдесят тисяч квадратних метрів. Однак у квартирі такий не встановити, тому для любителів рибок фахівці пропонують дещо інші варіанти. Які саме, дивіться далі.
Стильний елемент інтер'єру, а разом з тим потужна зброя проти стресу – домашній акваріум. Киянка Діана вирішила поселити рибок у своїй оселі.
Решила создать дома живой уголок, э, завести аквариумных рыбок. Почему аквариум? Потому что от рыбок ни грязи, ни шерсти, а еще они молчат.
Створити унікальний акваріум може кожен бажаючий. У спеціалізованих магазинах можна знайти усі елементи вашої приватної екосистеми. Для початку слід визначитись з розміром. Стандартний об'єм сорок-п'ятдесят літрів, кажуть фахівці. Такі моделі зазвичай йдуть в комплекті з кришкою та лампами-підсвітками. Окремо потрібно буде придбати спеціальний фільтр з функцією аерації.
Він потрібен для того, щоб очищати воду і збагачувати її киснем. Також варто буде подбати про систему підігріву води.
Очень много рыб живут практически все при температуре двадцать шесть градусов. Соответственно, сейчас приобретается, есть такая уже возможность, приобретается обогреватель воды автоматически, и он автоматически все время поддерживает заданную температуру в аквариуме.
Важливим є підводний ландшафт. Фахівці стверджують, ґрунт і рослинність формують необхідний екологічний баланс. Окрім комфорту лускатих, від ландшафту залежить і сам дизайн акваріума. Усю красу ви можете встановити самостійно або ж звернутись за допомогою професіонала.
Они воссоздают, э, природный ландшафт. То есть, например, сфотографировали какую-то красивую картинку, и вот они ее воссоздают в аквариуме. Рыбки, конечно же, здесь чувствуют себя просто по-королевски.
Але не слід квапитись із заселенням рибок, кажуть фахівці. Для того, щоб домівка стала придатною для проживання, має пройти певний час.
Нужно аквариуму обязательно хотя бы неделю отстояться со специальными там присадками для аквариума. И уже только потом, через неделю, запускаются первые рыбки. Через две недели еще немножечко рыбок, и через три недели можно запустить уже то количество рыбок, которое вы решили запустить на данный аквариум.
І найцікавіший момент – пошук перших поселенців. Акваріумісти кажуть, для початківців підійдуть не дуже вибагливі види, наприклад, гуппі або півники. Ідеальним кандидатом буде персональна казкова золота рибка.
Золотая рыбка, она выведена э, из обычного карася. Как бы она, соответственно, не особо прихотливая, ей во многих случаях кислород особо не требуется, просто фильтрация воды. Температура тоже особо не важная, но главное, чтобы не супер низкая была, чтобы не заморозить рыбу.
Як і будь-яких улюбленців, рибок потрібно буде годувати. Для цього є живий і сухий корм. Головне – знати міру.
Рыбу всегда лучше не докормить, чем перекормить. Рыба с голоду никогда не умрет, а от перекорма умирает.
Якщо ж ви збираєтесь у відпустку, то слід заздалегідь подумати про лускатих. Акваріум із собою не візьмеш, але прирікати на голод підводних мешканців теж не слід. Вихід є – автоматична годівниця.
Она устанавливается от двух недель до месяца. Она кормит автоматически рыб один или два раза в день, как вы зададите уже, и нужную дозу кормления, которую вы зададите.
Середня вартість акваріума з усім необхідним обладнанням близько тисячі гривень. Екзотичне оздоблення для живого куточка можна придбати окремо. Головне – не бійтесь експериментувати. І тоді ця знахідка стане справжньою перлиною вашої оселі.
Ідеал у нас самих. Перешкоди у його досягненні теж у нас. І лише бажання є стимулом, аби ідеал зробити реальністю, казав англійський письменник Томас Карлейль. Тому, якщо ви прагнете жити серед найкращого, варто лише захотіти. А як оточити себе якісними товарами та послугами, без яких гідне життя неможливе, ми знову розкажемо за тиждень. До наступної зустрічі!